Люда, поділись, як тобі вдалося, будучи мамою в декреті, здійснити свою мрію, відкрити масажну студію, згодом стати успішним регресологом і збільшити свій дохід у декілька разів?
Дивись, насправді в мене був дуже важкий період у житті. Родила дітей, сиділа в декреті, були дуже проблеми в сім'ї, з чоловіком особливо, і я щось шукала, і через знайому я знайшла тебе. І коли ми провели консультацію, ну, я зрозуміла, що ти мені допоможеш. Дуже багато мала різних таких програм, як стид, мені було стидно за все. Я себе недооцінювала, не любила, не ставила на перше місце. І це все не давало мені дійти до моїх цілей, реалізувати себе. Але з твоєю допомогою я зрозуміла, що я можу. Як не можу? Можу. У мене якісь сили появились. І потрошка-потрошка получилось. Відкрила кабінет, збільшила свій дохід.
Коли ти прийшла навчати школу регресу, в тебе вже була можливість заробляти в перший місяць. Скажи, у скільки разів приблизно збільшився твій дохід?
Ну, два рази точно збільшився. Коли особливо я пішла в школу регрес, там я себе дуже гарно пропрацювала. Збільшився дохід, впевненість в собі, це зовсім інший рівень. В школі я взяла максимум то, що мені було треба. Реально, я себе дуже поміняла. Ну, в школі е, дуже є багато всього. Це максимум, який я могла взяти, я взяла. Е, те, що ти розказуєш, даєш, те, це треба кожній людині. Це така база, яка кожному потрібна. В тебе дуже дієвий інструмент, що ти даєш це дуже просто, дуже легко. То, що я зараз почала робити, і в мене воно виходить, і я це клієнтам своїм пояснюю, і в них міняється кардинальне життя. Ну, звичайно, можу рекомендувати, тому що ти <laughs> допомогла мені трансформуватися. В школі є і про жіночність, і про гроші, і про стосунки, і про любов. Я дуже вдячна тобі.